Міжнародний фестиваль «Два дні та дві ночі нової музики» стартував.
Открыть 21-й фестиваль современного искусства «Два дня и две ночи новой музыки».
У 21-й раз на сцені Одеської філармонії зустрічаються музиканти з різних країн світу, щоб представити глядачеві нові напрямки постсучасної музики.
Є чудова традиція, коли в Одесу приходить весна, в Одесу приходять 2 дні і 2 ночі нової музики.
И нам очень отрадно, что в эти дни Одесса по праву становится культурной столицей мира.
Немецкий центр «Баварский дом» уже не первый год идет рука об руку с этими замечательными творческими людьми. И этот фестиваль – это еще один мостик из Одессы в самые разные страны мира и в самые разные культуры.
Also, es ist wieder Frühling und seit 21 Jahren gibt es im Frühling etwas ganz Besonderes.
Я запрошую вас пережити ці нові відчуття тут разом з нами протягом цих чудових 2 днів і двох ночів.
Das gibt es nur hier in Odessa, es gibt es sonst nirgendwo auf der Welt.
Бо це фантастично.
2 Tage und 2 Nächte mit einer ganz seltsamen Musik.
Ви відкриваєте нові сфери, ви занурюєтесь у новий всесвіт, народжений музикою.
Man kann hier Musik hören, die hat man noch nie gehört. Und das geht eben sowohl am Tag als auch in der Nacht.
І я знову радий бути присутнім тут в Одесі, коли навколо все розквітає. Це чудове місто.
Und wir haben heute begonnen um 16 Uhr, es geht bis in den frühen Morgen hinein.
І чудово, що саме тут проходить фестиваль сучасного мистецтва.
Und jeder ist, dass Sie etwas ganz Ungewöhnliches erlebt haben. Vielen Dank und herzlich willkommen.
Виконавці імпровізують та експериментують не тільки з музикою, а й з візуальними ефектами, і з додаванням театралізованого дійства, що посилює ефект присутності та занурює глядача у магічний світ сучасного мистецтва.
Эта музыка, она непростая. Вот есть такое понятие лаборатории творческой. Вот новая музыка – это, по сути, творческие лаборатории композиторов, в которых они ищут новые средства выразительности, новые какие-то идеи, новые эмоции, новые инструменты, если хотите. И потом какие-то элементы отсюда переходят в более академический классический жанр, его обогащая, его делая более интересным для широкого круга слушателей.
Кожного року фестиваль підтримують органи влади, благодійні та громадські організації, приватні компанії. Інформаційним партнером виступає Mediaholding 100%.
У складні для країни часи проведення культурних заходів міжнародного рівня дуже важливе, підкреслюють в Міністерстві культури України.
Сподівання дійсно дуже чудові. Цього року на фестивалі буде представлено творчість митців понад 25 країн. Звичайно, це дуже великий показник, і ми знаємо, що зараз в зв'язку з подіями політичними, військовими, які відбуваються в Україні, зменшується приїзд митців в Україну, вони побоюються, відповідно, десь за своє життя. І те, що дійсно цей фестиваль зібрав представників з такої кількості країн, свідчить про його великий авторитет. І ми дійсно очікуємо і будемо дуже раді бачити цих наших гостей в Одесі. І також сподіваємося, що наша українська музика, яка виконується не тільки українськими виконавцями в Одесі, а потрапляє до репертуару цих виконавців, буде виконуватися і за кордоном.
Я думаю, что все будет хорошо, и на сегодняшний день нету никаких как бы изменений в программе. Все гости приехали, и мы этому очень рады. И еще раз хочу отметить вот то, что говорилось на открытии, что в этой чрезвычайной обстановке мероприятие такого плана очень важно, потому что есть фронт культуры тоже. То есть мы работаем на фронте культуры, потому что, как мы считаем, что это очень помогает верить в себя и верить в то, что Украина переможе.
За багато років існування фестиваль сформував простір, який поєднує різні культури. Символічно, що така подія проходить саме в Одесі.
Двое суток беспрерывно звучат совершенно современные, совершенно неожиданные композиции. И это такое очень прямое внедрение в культурную среду нашего города. Это совершенно уникальные образцы европейской современной музыки, которую вряд ли жители или гости нашего города смогли бы услышать когда-либо в другое время. Это формат, который действительно уже много лет работает в городе, но по-прежнему продолжает нас удивлять. И количество участников со всего мира тоже потрясает.
Цього року фестиваль не відступає від традиційної програми, але приємні сюрпризи та несподіванки на глядачів все ж очікують.
В этом году ансамбль «Зенца Сфорцандо» выступит с очень интересной программой. Будут представлены как украинские композиторы, как Владимир Рунчак, и произведения чилийского композитора Бориса Альварадо. Будет электронная музыка и живая музыка. Рада вас будем видеть.
Хотим представить хорватскую музыку, оригинальную, то, что написано для инструмента, для баяна, для голоса. Думаю, что будет это интересно послушать публике. Одесса – прекрасный город. Нам очень понравилось. Мы первый раз в Одессе и благодарим организатора за то, что нас пригласили.
Будем играть одну программу, в которой произведения для баяна соло и для дуэта. Все произведения оригинальные, большинство произведений хорватских композиторов.
Катерина вже в 10-й раз приходить на фестиваль і кожного року знаходить щось нове, особливе, що пробуджує та змушує замислитись.
Но меня всегда привлекает перкуссия, и поэтому я очень, скажем, там, всегда реагирую на нее, когда я вижу в программе. Меня привлекают новые имена в программе, и я ожидаю что-то интересного. Конечно, самое тяжелое – это выдержать и досидеть 2 дня от начала с 4 до 2, но я надеюсь, что музыка будет довольно-таки как бы воодушевлять, и будет возможности и силы просидеть и найти что-то хорошее.
Нова музика як мандрівка по той бік традиційного відчуття та розуміння світу. І серед різномаїття музичних інструментів, що лунають зі сцени, обов'язково знайдуться ті, звучання яких захочеться слухати знову і знову. Фестиваль «Два дні та дві ночі нової музики» проходить в Одеській філармонії до 27 квітня.